Усім привіт! Сьогодні я вирішила зняти мої пусті скляночки, баночки за січень. Ці всі засоби склала в цей кошик і давайте почнемо показувати. Забула, що я буду знімати таке відео, і виконала ось таку міцелярну воду. Вона закінчилася в мене, купила таку саму, і мені вона подобається. Так, далі, далі, далі. Ось такий термозахист. Я не знаю, він в мене дуже давно вже. Я постійно забувала їм користуватися, а от почала користуватися, і він в мене закінчився. Ось такий гель для вмивання. Я знала, що він в мене вже от з дня на день повинен закінчитися, і потім я зніму це відео. От в мене він закінчився, і я знімаю це відео. Так, із цієї серії в мене закінчилася сироватка Simple. Закінчилася така туш Maybelline. Не знаю, наскільки вона прямо закінчилася, але вже їй рік, і, напевно, потрібно змінити її. Ще закінчився ось такий консилер Fit Me Maybelline. Просто подивіться, в якому він стані. Але в мене вже новий, такий самий Fit Me дванадцятий відтінок. Я їм користувалася рік, напевно. Я не знаю, як так в мене вийшло. І закінчилися мої духи. Ось такі Moschino Toy два, якщо не помиляюся. В мене зараз такі самі є. І ще я купила дві новиночки, я їх вже відкрила і зробила огляд, тому можете перейти на сторінку і подивитися це відео. А ось таке відео в нас вийшло. Це все. Дякую за перегляд. Бувай!